Так, панове, всім привіт! Ми з братом знову на копі вийшли. Нарешті, як то кажуть, відбулося то. Ми любимо разом походити.
От тут, покажи.
Зараз що? А, ну болото у нас тут, тут конкретно. Ну, бачите, поле зоране. Тут що цікаво, е- тут річка вон проходить. По тій річці туди далі. Е- і черняхівська культура, і Київська Русь, ну, одним словом, все в комплекті. Ми зараз направляємося теж е- на одне поле, заїхати туди нереально. А дойти і пробуємо по полю йти. Ну і результат вже є. <laughs> Навіть дуже цікавий результат. А між іншим, от ручку від, бачите, от зламав від селфі, селфі-палки, блін, чи як її правильно назвати. І тепер халепа така відбулася. Ну зате. А, монетку підняв п'ять, п'ять грош, ну не цікаво. А от за те, що підняв, бляха, ну зараз покажу. Друзі, між іншим, брат передає привіт.
Всім привіт.
А, коли тебе не знімаю, все ти прикурюєш. Ну, що тут таке має бути, блін? Ну, це хоч, щоб і тобі ще зауваження робили. Друзі, от така знахідка. Ну, дуже шкода, правда, що вона не ціла. Гляньте. Ось така ручка. Тільки це все повністю метал. Я ще такого навіть не бачив. Брат щось тут придивлявся, говорить, позолота, блін, була на ньому.
А латунна ручка просто.
Не пойму, чи це штик якийсь такий, чи це, ну от, судячи по цій канавці, що виходить так, якби штик повинен бути. Ну, от таке на штукенція цікава.
Це той, напевно, довгий такий.
Ну, його, та, його коцанули чуть. Але тут нарізок немає ніяких накладок, ні нічого, щоб не було нічого. Отут є свого роду накладка, але вона вилита, все вилите. Ну, отаке на штукенція. Ну, буду радий почути, від чого це. Що це таке є. Може зараз і знайдеться сама е- остріє, чи як це правильніше сказати, самий ніж.
Остріо. Вон він лежить.
Оце. А?
Вон він лежить.
Де він лежить?
Мало.
Ні, це якась бляха. Це якась бляха.
А, це це. Німецьке слово.
Ага, ну та. Ну, одним словом, я думаю, що щось буде цікаве. От кажу, по такому полю йдемо, болото. Да, як бачите, налипає, блін. Капець. Черевики важкі, плюс, <laughs> плюс болото, блін. Можна качатися. Одним словом, йдемо далі.
Все круто. Одним словом, все круто.
Та, все круто. Та, щось, щось, щось повинні сьогодні підняти нормально. Та, ми йдемо попри трасу, але між іншим тут хтось ходив вже. Сліди є. Ну ж, не гриби тут збирали, правильно? <laughs> Добренько. Та, ну там. Так, друзі. От звідти аж ми здалека, бляха, по такому болоті, блін. Все налипає, катушка облипає, блін. Скільки ми обійшли.
Чесно кажучи, тут у нас вже хтось добряче походив. О, брат плюється там. А, ну і ще махає рукою. <laughs> Але плюється страшно, тому що немає знахідок. В принципі, в мене теж не густо. З залізами там всякого піднімаємо старовинного, але нічого цікавого, все обломки, та й цвяхи. І отут, дивіться, монетка зверху виглядає. Тільки, правда, ще не знаю, що це таке. Ось така здорова. Що то є? Ну, вона, враховуючи, що мокра. Ну, це, напевно, п'ятнадцять крейцерів. А то й тридцять. Ні, це шість крейцерів. Чуєш, шість крейцерів? Мідні. шість крейцерів. Ні, в тебе срібні, а то мідні. Ось такі цей. Ну, шість шинно не ходив. Видніється шість. Воно все в болоті. Потрібно мити. Ну, якщо я не помиляюся, шість крейцерів це рідкі, рідкісна вроді би монета. Тут вона чуть-чуть дряпнута чи що. Ну, поки що так. Ось така цікава монетка. Друзі. Це вісімсотий рік, мабуть. Та тисяча вісімсотий, я так думаю. Бо орел в такому вигляді вона це вісімсотого року. Окей, попробуємо ще трошки пошукати. Ну, гільз, куль з Першої світової тут є багато. І що цікаво, оце поле отут. Ну, ніколи не оралося. Тепер його зорали. Ну, попробуємо зверху, може ще щось знайдемо, пошукаємо. Хоча погода портиться і час вже піджимає. До машини вертатися дуже далеко. Там йти, оце далечінь. Не оцей перший горизонт, а там другий горизонт. Аж туди. Та ні, ще далі. <laughs> Йти далеко. Добре. Шукаємо далі. Так, панове, завершуємо ми свій коп. А бачите, погода взагалі капець, бляха, болото таке, що ну, ну, нереально ходити. Нависає, блін, катушку обліпило, лопату обліпило, брат плюється, кури сигарету за сигарету. І тут нарешті мені пощастило, блін. Та то капець, друзі, дивіться. О, що там є? Ой, навіть боюся. Навіть вершник. Вершник на коні. Вершник на коні. Ну я помию. Вушко є. Все є. Я помию. З другої сторони. Вроді би гладко. Ось такий медальйончик. Ще такого я не знаходив. Красивий який.
Сторони надпись має.
Вау! Ну, що сказати. То справді кайф. Вау! Як таке знаходиш.
Добренько. Ну, я думаю, що завтра ще буде невеличкий коп. З братом ще по цей покопаємо. Надіюсь, по крайній мірі. Нас погода не зупиняє. <laughs> І сніг, і дощ.
І сніг, і дощ.
Ось така знахідка. Вау, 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 вау. Ну, не буду її терти, потім помию водичкою акуратненько. І, звісно, буде фотографія. Ось така.
Не хочеш терти?
Ні, ні, не буду її терти.
То дай я її.
Я ти потру. <laughs> Ясно. Ну, добре, я думаю, що буде ще продовження. Буде другий день. І дознімемо і об'єднаємо ці. А поки що йдемо то болото щищати, будемо виходити, бо до машини йти кілометрів чотири, мабуть.
Ну, десь так.
Десь чотири кілометри йти і по такому болоті. Ну, поки ми дійдемо, це буде вже темно. <laughs> Добренько. Окей. Брат прокидає. <laughs> Зараз я буду прокидати. Він каже, йшли мисливці. Він каже, ну як ми прибори би заникали, <laughs> то що ми подумали, що ми тут щось когось хоронимо чи що? <laughs> Ну, одним словом. От така то приблизно цей. Ну, зараз сніг розчистим. Штик прокопаємо.
Німецьким рискальом.
А, що ти? Що ти? Він сам копає, ні?
Та що ти?
<laughs>
Диви, як сніг коли. Не напрягай.
Йолки-палки. Ну, я поки що понаблюдаю, в тебе лопата більш така, що за цей сніг. Хоча треба було снігову все-таки взяти.
Чуєш? Ми взагалі йшли.
Слухай, ну дивися, якщо я не поїду додому, бляха, що з копом вийде?
Тихо.
На коп ми не можемо піти. Як воно так далі буде сипати, то завтра буде по пояс.
Ми взагалі... Ну. Ми взагалі йшли на друге місце. Потім на третє, а тепер на четверте.
<laughs>
Бо ми поняли, що ми туди не дійдемо.
Та, ми зрозуміли одним словом, ну то попробували, от бачите, який ліс. Все конкретно цей.
Ми сюди єлі дотягнули.
Та по лісі, між іншим, теж небезпечно ходити, тому що гілки падають, вітер.
Сюди не могли дотягнути.
А ми єлі сюди, три передишки робили. Отак то. Отакий то зимовий коп. Так, так. Добре.